Веселіться, сини України, вітайте малятка Христа.
О, вже тут наївні браття, принесли людям благовість. Не смію звати прославляти, все вам зроблять по добрі.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що це значить. Краса, добро, усе це каламбур. Коли ж таке життя того все й варте, коли в кишені зайвий гріх, коли ти не бідуєш, а пануєш, хіба не так, чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро, яка від нього рада?
Я прийшов не просто так. Ай-вай-вай, треба гендлювати. Продавати, торгувати, в мене в торбі добра повно. Все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошенят давайте. Мошко має файний крам, все сподобається вам. Мошко любить много грошей, ще й господарів хороших, у яких доляри, євро, всігди Мошко там є первий. Вай-вай, жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, ні не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідака, бо жид має грубі гроші, а за них усі розкоші. Сила, слава, честь жінок, все за це віддасть вам жидок. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся. Цар Ірод сюди йде, хай до землі усі впадуть.
Чого тут шум, чого тут треба?
Володарю землі і неба, тут всі, хто чесний, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем і над царями, чи так, жиде?
Так, так, я відповідаю, царю маєш новину, а ну дай нам новину.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сихну.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Аха, в Вифлеємі, аха, брати жида.
Я цар Єгипту, ще здавна мій народ пророкував, проповідував, що родиться цар юдейський у місті Вифлеємі, тож іду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу, мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає. Зоря засвітила, мене сповістила, що Христос народився, весь світ звеселився. Тож іду вітати, золото йому подарувати.
Я цар грецького народу, не боюся нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, тож миро взяв я з собою і пішов за зіркою ясною.
Ідіть старанно взнавайте, все гарненько розпитайте. Як знайдете те дитя, скажіть йому, що поклонився йому і я. Справу зроблю вміло, я крові не боюсь, я кров люблю.
Щезни ти від нас, катюго, мучився й чинив не раз. Не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
Хто ж то може знати? Ісус, Марія, Марія,
Козацтво душила, згадаємо старий прекрасний час, хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Гай-гай, синочку, час вже слід вести, здоров'я, сили в мене вже нема, втомилась я, мені потрібен спокій. Я ж, синочку, вже не молода, ти ж пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем горіли, розтирали в парах, і не одна на землю голова не впала. Ставала сотня на пощерблених кістках, і скільки б я їх у могилу не косила, в нас ще дужче підіймалась сила.
Благаю, смерти, ще останній раз, хай пустка все стане після нас.
Ні, синку, їх нам не здолати, ходімо в темряву і вічності палати.
Ходім, ходім, мій любий царю, козацькому я поступаю, ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Побори на зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися.
Вінчую вам нині, судові люди, хай поміч Божа з вами буде, хай кожну днину, кожен день Богом всіх бідан хай загине.
Бувайте здорові разом з діточками, і хай смутку і горя не буде між вами. Худібка й джмілка нехай виростає, а град, вогонь, хмара нехай вас минає.
Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, але вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб вони пам'ятали нас. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Буде як, і буде з ким, буде де, і буде чим, буде вам усе нестися, приростати і вестися. Я вінчую, як той жид, най сі в хаті все держить, щоб ви мали молоко від корови і бико, щоб когут вам зніс яйце, не просте, а золоте. Все, бувайте, треба йти. Дайте кільці кубаси і чекушку на дорогу, бо замерзне в праву ногу. Христос ся рождає.